Допомоги я вам зараз буде вручено повідомлення про підозру.
Поліцейські викрили наркоділка з Дніпра, який розсилав особливо небезпечні психотропні речовини поштою. Організував оборудку з оборотом щонайменше півмільйона гривень на місяць дніпрянин, який шукав клієнтів через телеграм-канали та інтернет-форуми. Наркотичні засоби та психотропні речовини перед відправленням ховав в іграшках та негабаритній побутовій техніці. Для конспірації використовував вигадані анкетні дані та одноразові мобільні телефони, а на пошту приходив в сонцезахисних окулярах та кепках. Незважаючи на це, оперативниками Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції вдалося встановити особу злочинця. Поліцейські провели 9 обшуків, в ході проведення яких виявлено та вилучено 3,6 кг особливо небезпечної психотропної речовини, яка з'явилась наприкінці 2017 року, однак вже розповсюджена на території США як особливо небезпечний синтетичний канабіноїд. Слідчі Національної поліції вже повідомили особі про підозру за незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання особливо небезпечної психотропної речовини в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права застави.